Найбюджетніша п'ятдесятка на ринку України, в якій є все для вашої роботи. Це Д М Т З п'ятсот сорок чотири ікс в дуже гарному чорному кольорі, на широких колесах, задні одинадцять і два на двадцять вісім з ось такими противагами на тридцять кілограмів, передні сім і п'ять на двадцять. Чотирьохциліндровий мотор К М чотириста дев'яносто п'ять, компресор, ззаді встановлений ось ресівер, рівна підлога, реверс по ліву руку, автомобільна панель приладів, акуратно, гарно зашитий, зручна сідушка, автомобільний ось такий ручничок. Ось так він виглядає спереді. Тракторець йде з дашком в комплекті, ззаді у нас прижимна гідравліка з плаваючим режимом, при, цей, е, поперечка в комплекті, змінні яблучка трьох різновидів. Ось так це діло виглядає. Зразу покажу, як включається плаваючий режим. Все, і у вас включений пл- плаваючий режим на міні-тракторі. Ціна його сім тисяч дев'ятсот доларів з безкоштовною доставкою, так що кого цікавить, звертайтеся, місто Болехів, Агросвіт.